Уявіть собі Америку кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Країну без царів, без аристократії, де нікого не хвилює твоє походження. Країну, де в містах димлять заводські труби, працюють мільйони робітників і народжується зовсім нова індустріальна цивілізація. Саме ця Америка, не Росія, не Німеччина, не Англія, виглядала в очах багатьох мислителів майбутнім соціалістичного світу. Іронія долі полягає в тому, що саме тут марксисти сподівалися побачити першу велику революцію. Але замість цього США стали країною, яка пережила страшну хвилю антикомуністичної істерії, відому як Red Scare або Червона паніка. Чому саме США? Марксистська теорія казала, революція відбудеться не в відсталих аграрних державах, а в найрозвиненіших країнах світу. Бо саме там зосереджені найбільші фабрики, найбільша кількість робітників і найсильніші соціальні протиріччя. Якщо подивитися на карту світу тисяча вісімсот вісімдесятого — тисяча вісімсот дев'яностих, ідеальним кандидатом для революції здавались Сполучені Штати. У Європі ще жили монархії, аристократія і давні традиції. А Америка була зовсім іншою. Ніяких царів, ніяких герцогів чи баронів, лише конституція, рівність можливостей і новий капіталізм. Для комуністів усього світу США були зразком того, що Маркс назвав лабораторією історії. Тут справді народжувалась нова цивілізація. Кінець дев'ятнадцятого століття – це час величезних змін у житті американців. У містах виростають заводи й фабрики. Люди працюють по дванадцять-чотирнадцять годин на день. Ніяких відпусток, лікарняних чи вихідних. Робітники боролись за елементарні речі – восьмигодинний робочий день, страхування на випадок травми, право на два вихідні. І саме в США вперше з'явився перше травня – День праці, День солідарності трудящих. Це була не просто символічна дата, це був сигнал. Робітники організовуються, вони вчаться відстоювати свої права. І це виглядало дуже по-марксистськи. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття в США швидко набирає популярності Соціалістична партія Америки. Вона виступала за соціальні гарантії для робітників, рівність жінок і чоловіків, право на освіту для всіх, демократичний контроль над засобами виробництва. Її лідери часто казали: Америка – найкращий ґрунт для соціалізму. Тут найбільше робітників і найменше перешкод від старої аристократії. Комуністи Європи і справді дивилися на США з надією. Вони бачили, країна багата, промисловість гігантська, а отже, революція тут мала б спалахнути першою.
Важливий момент. І соціалісти, і капіталісти в Америці говорили одне й те саме слово – ефективність. Для бізнесу це означало, як швидше і дешевше виробляти, як організувати роботу так, щоб прибуток ріс. Для соціалістів – як правильно використати машини й технології, щоб полегшити працю людей. Вони говорили не лише про зарплати, вони боролись за право на освіту, нові технології, доступ до медицини. Соціалісти навіть підтримували розвиток жіночого руху. Вони вважали, без прав жінок немає справжньої демократії. І тут ми підходимо до головного парадоксу. За логікою Маркса, революція мала спалахнути саме в США. Але замість цього вона відбулася у зовсім іншому місці, у відсталій аграрній Російській імперії. Чому так? По-перше, американські робітники бачили перед собою не лише експлуатацію, а й можливості. Так, вони тяжко працювали, але могли відкласти гроші, купити землю чи навіть власний будинок у передмісті. По-друге, США мали сильні профспілки та політичні партії, які хоч і не змінювали систему радикально, але поступово виборювали реформи. Восьмигодинний день, страхування, право на страйк – усе це приходило через боротьбу, але без кривавої революції. По-третє, Америка була країною емігрантів. Тут постійно приїжджали нові люди з Європи, і кожен вірив – моя дитина житиме краще, ніж я. Ця надія руйнувала ґрунт для радикального бунту. Але навіть якщо революція в США не відбулась, сама ідея комунізму налякала еліти. Коли в Росії у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році більшовики прийшли до влади, багато американців подумали, а раптом це станеться і в нас. У країні починається хвиля паніки, відома як Red Scare – червона загроза. Газети писали: комуністи хочуть зруйнувати Америку. Робітники – це п'ята колона. Вчора вони страйкують, завтра підпалять Білий дім. Поліція і спецслужби почали переслідувати соціалістів, профспілкових активістів і навіть просто емігрантів з Європи. Хвиля репресій. В історію увійшли так звані рейди Палмера. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — тисяча дев'ятсот двадцятих роках за наказом генерального прокурора США Олександра Палмера поліція заарештувала понад десять тисяч людей, підозрюваних у симпатіях до комунізму. Їх тримали у в'язницях без суду, депортували з країни, забороняли політичні мітинги. Часто під удар потрапляли навіть ті, хто просто вимагав кращих умов праці. Парадоксально, але Америка, яка здавалася ідеальною для революції, стала країною, де комунізм оголосили головним ворогом.
Ця червона паніка залишила величезний слід у політичному житті США. По-перше, будь-які ліві ідеї тепер сприймалися з підозрою. Навіть вимога підвищити зарплати могла виглядати комуністичною. По-друге, це сформувало політичну культуру страху перед червоними, яка трималася десятиліттями. Від першої червоної паніки у тисяча дев'ятсот двадцятих до маккартизму у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих США завжди жили з думкою, що десь поруч є змовники-комуністи. По-третє, саме ця хвиля репресій зруйнувала Соціалістичну партію Америки. Вона так і не змогла відновитись. Отже, історія вийшла парадоксальною. США виглядали для комуністів світу як ідеальне місце для революції. Найпотужніша економіка, найбільший робітничий клас, відсутність царів і аристократії. Але саме тут революції не сталося. Замість цього Америка пережила інше явище – Red Scare – хвилю страху перед ідеями, які, як здавалося, могли зруйнувати всю систему.